Добрий день, шановні нововолинці. Сьогодні делегації наші з Нововолинська, Володимира Волинського, Любомля, Шацька, з всієї Волині, і як і з цілої України, участвує в акції протесту, всеукраїнській акції протесту проти прийняття Верховною Радою нового податкового кодексу, а також проти збільшення податків. Верховна Рада, хто сьогодні керує Верховною Радою? Вони хочуть просто знищити малий, практично і середній бізнес. Вони хочуть цим людям, які 20, 15, 10 років тому самі собі створили робочі місця, які заробляють на кусок хліба тяжко, знищити їхній бізнес, не дати розвиватися. Ми маємо сьогодні ситуацію по Шацькому ринку, коли цей ринок, збудували ринок на бувших хімскладах, новий ринок, і підприємців із старого ринку сьогодні хочуть загнати на цей новий ринок. Підприємці стараються, шацькі підприємці борються, їх підтримує вся Волинська область. А де ж тоді наша влада? Подібна ситуація сьогодні намічається вже в Нововолинську. Місцевою владою прийнято рішення про виділення земельної ділянки практично одному олігархові, який буде будувати новий ринок в Нововолинську. А де ж тоді це знищить практично старий ринок? 2,5 тисячі робочих місць. Ми повинні, ми всі, чому нас сьогодні зіштовхують? Нас, підприємців, з бюджетниками, нас, підприємців, з пенсіонерами. Влада сьогодні – це не українська влада, яка говорить про те, що підприємці ледарі, вони не хочуть платити чесні податки. Повірте, шановні, підприємці всі хочуть платити чесні податки. Але чому влада сьогодні не говорить? Вона говорить про пенсії 700, 800, 900 гривень. А чому влада не говорить про пенсії 15, 20, 50 тисяч гривень? Куди йде пенсійний фонд? Пенсійний фонд в величезній своїй масі йде на ці величезні пенсії. Отого ми сьогодні тут. Ми всі, всі разом. Ну, в принципі.